Коли говорять, хто такий Мельгоса, де він тренував, я не пам'ятаю, хто це сказав. Він ніде не тренував, як він заслуговував очолити молодіжну команду. А ви запитайте будь-якого гравця системи «Динамо» з 95-го року народження і там до 99-го, мабуть, це ті гравці, з якими Мельгоса працював в той час, коли Сергій Ребров очолював «Динамо», Мельгоса працював в системі «Динамо». І запитайте, хто один нормальний тренер в їхній кар'єрі був. І як Мельгоса всім, я просто пам'ятаю, Яремчук про це говорив, багато хто, коли іспанці.
Це ще ж коли Миколенко був, чи це було?
І Миколенко теж, він теж підходить в цей список. Ось там 95-й, 99-й рік. Що, каже, вони прийшли, і вони починають нам говорити те, що ми ніколи не чули про футбол. Ну, типу, це дуже... Тобто ось Мельгоса вміє працювати, він вміє розвивати молодих футболістів. У Ротаня, якщо ти вже зачепив, в нього дещо інша ситуація. Ротань взагалі, це і в Олександрії він це показав. Він тренер, який може поставити командну гру, але й при цьому в нього футболісти прогресують. Тобто це дуже важливий момент. І по цьому сезону Олександрії, по останньому ми можемо бачити, там є командна гра, є прогрес окремих футболістів.